Традиційно щопонеділка у Мирнограді проходить апаратна нарада, на якій керівники комунальних підприємств та установ звітують про свою роботу. Так, за минулий тиждень Мирноградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства виконало низку ремонтних робіт.
На магистральных трубопроводах уделили внимание, заварили 4 свища на первом, втором Димитровских водоводах, заменили аварийный участок на площадке, это 17 погонных метров диаметром 90.
Вчора через високу температуру повітря було зупинено всі котельні. Також у мікрорайоні «Новатор» перекрито 13 будинків через порив тепломережі. Комунальне підприємство «БОКГ» продовжує працювати в штатному режимі.
ТБО проводится по графику. Участок озеленения производит сезонную обрезку городских насаждений. Участок опиловки производит опиловку согласно заявке жителей и производит развозку дров.
Наразі в Мирноградській громаді зареєстровано 1114 внутрішньо переміщених осіб. Триває видача гуманітарної допомоги.
Заехало 5 семей, на этой неделе получили 5 продуктовых наборов. На этой неделе также было выдано 8420 булок хлеба. За неделю прошедшую выдано порядка 2000 гуманитарных наборов, коробки и пакеты, которые фасуются.
Ситуація із захворюваністю на ковід та ГРВІ лишається контрольованою.
По ковиду громаде на амбулаторном лечении находится 3 человека, детей нет. Ну и эпидобстановка по захворюваностью на грипп и ОРВИ у нас по городу благополучно.
Учні Мирноградської громади гідно представили свої навчальні заклади на олімпіадах обласного рівня.
У нас було 40 учнів запрошено. Ми маємо 24 призових місця. Це перші міста, другі, треті. Найбільша кількість призових місць нам дав загальноосвітній заклад номер 10. У нас є перші місця з таких олімпіад, як інформаційні технології. Також є другі місця з математики.
Що стосується пунктів незламності, то вони продовжують працювати у цілодобовому режимі та забезпечені усім необхідним.